Напередодні Великодня у Києві проводився дводенний експертний семінар-тренінг на тему «Безпека журналістської діяльності». Семінар було організовано в рамках програми Ради Європи «Впровадження європейських стандартів в українському медійному середовищі» за фінансування уряду Канади. Освітній напрямок семінару – це підвищення безпеки роботи журналістів, проведення тренінгу для тренерів з безпеки журналістської професії та серії тренінгів з безпеки для самих журналістів при роботі в гарячих точках.
До участі були запрошені журналісти, представники неурядових та журналістських організацій, а також представники Державного комітету телебачення та радіомовлення, Комітету Верховної Ради України з питань свободи слова та інформації, а також керівники телерадіоорганізацій. В семінарі взяла участь творча група телерадіокомпанії «Ятрань». Обговорення питань правової безпеки розпочали після виступу старшого юриста секретаріату Європейського суду з прав людини пана Павла Пушкаря. Учасники семінару висловилися щодо практичних заходів для забезпечення вищого рівня безпеки журналістської діяльності в контексті українського сьогодення. Сьогодні ми маємо змінити риторику і чітко зрозуміти, що це не ідеологічна боротьба, не дві сторони, ми маємо справу з кримінальним угрупуванням. І ці люди вороже ставляться до журналістів, тому що не хочуть, щоб журналісти фіксували їхні злочини, наголосила Наталка Гуменюк, журналіст-міжнародник з громадського телебачення. Виявилося, що дев'яносто дев'ять відсотків українських медійників емоційно не готові до роботи в умовах, коли поруч є стрілянина, поранені, вбиті. Це впливає і на якість їхньої роботи, на зміст, на лексику. Зараз надзвичайно важливо, що і як журналіст каже в кадрі, але для цього він повинен бути надійно захищеним.
І дуже хотілося б, щоб в Україні у нас теж було таке ставлення до журналістів, щоб журналісти могли почуватися безпечно і щоб було розуміння, перш за все, між журналістами і міліцією, і щоб не було безкарності. На жаль, за останні півроку ми зафіксували в Україні вже більше трьох сотень випадків нападів на журналістів. Трьох журналістів було вбито, один з них у зв'язку з професійною діяльністю. І у зв'язку з цими подіями в країні, у зв'язку з тим, що зараз стоїть дуже багато викликів, в тому числі перед національною безпекою, на жаль, у нас немає повної інформації про хід розслідувань. І так само, я думаю, що і представникам правоохоронних структур також би було важливо мати доступ кращий до журналістів, в тому числі до їх свідчень.
Стосовно юридичної оцінки, це дій цих правоохоронців, цих працівників міліції, які, на мою думку, це такі зробили, ну, дії, які Думаю, їм дасть оцінку Генеральна прокуратура, тому що це її підслідність. Стосовно реальних таких дій, які робить Міністерство внутрішніх справ, про це вже було озвучено, зокрема такі резонансні події, як вбивство одного з журналістів вісімнадцятого, вісімнадцятого, якщо не помиляюсь, вісімнадцятого лютого, коли визначені всі особи, які дійсно вчинили цей злочин, і затри-, і ті, хто вчинили його, затримані.
На семінарі було розповсюджено інформацію про створення Центру допомоги журналістів, який надаватиме психологічну, юридичну, матеріальну підтримку постраждалим журналістам. Надалі будуть розроблятися інші напрямки комплексної програми, спрямовані на підвищення рівня дотримання професійних та етичних стандартів журналістської професії, більш широкого розповсюдження знань та інформації про безпеку журналістської професії, підвищення рівня професійної солідарності, взаємопідтримки, усвідомлення журналістами відповідальності перед суспільством тощо.